Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Як же людини без казки і слова, без задушевної пісні її розмови?
Думаю я, що таке неможливо. Мова людини – <clears throat> це щастя, це диво.
Як же без мови, не уявляю. Я щось хвилину про то й питаю.
А коли мови не будемо знати, як же ми зможемо світ пізнавати?
Кожна людина свою мову зна, любить безмежно її, поважає.
Рідна одним мова східна, японська, іншим найкраще китайська, естонська. Мова у світі панує англійська, нам найрідніше своя українська.
Ми з вами всі живемо в Україні. Мова чудова і пісні нам чарівні.
Треба, щоб мову ми вчили і знали, і нею чистенько усі розмовляли.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочкою буде, хай дійде до серця.
Хай вона в піснях лунає кожен день і свята, соловейком хай співає українській хаті. Та яка ж вона багата, українська мова, неповторна і крилата, і така ж вона чудова.
І цвіте у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання, верби над ставками.
Найрідніше, сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти.
Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду.
Як зачахне рідне слово, не буде народу.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, капля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Як же мову ту забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Мова наша мова, мова калинова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, капля на долонці, ніжна ніжна квіточка, золота, як сонце.
І тому шануйте, діти, рідну свою мову, вчитесь гарно говорити кожним рідним словом. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожним рідним словом. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
В землі лежала наша мова і врешті вибилась на світ. Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають.
Летіла Маринка, сіла на плече і сказала тихенько: "Миріться швиденько".
Святий Миколаю, тебе я прохаю, то принести взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятка і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятка, та йде собі. Настав вечір. Зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чую, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятка до дівчинки, замуркотіла, рада радісіньки. Вікусечка, ти на оповідання нарисувала рисунок, покажи його. Вот. Да? Чому вчить цей твір? Що в ньому головне? Відповіси.
То, что надо брать всегда зверей бедных. Их надо всегда жалеть, потому что они всегда бедные. Их надо всегда кормить, их надо уважать всегда, их надо забирать домой всегда. И так должно всегда быть.
Оживить живеє слово рідну Україну.
Українська мова, лагідна, святкова, і будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережемо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Крізь асфальт проростає трава, має нове насіння. Так і мова наша буде жива через роки і покоління.